Ми на дачі. Доброго дня. Всім доброго дня! З вами Олександр, і я вирішив сьогодні створити свій YouTube канал і записати перше відео. Так, це рішення виявилося складним, непростим, тому що зробити перший крок завжди важко, тяжко, мільйон причин, щоб його не робити, а може пізніше, а може з Нового году, а хай весною, а хай потом, а хай пізніше. І от нарешті все-таки я вирішив, що якщо не сьогодні, то ніколи. І тому роблю запис свого першого відео на YouTube каналі. Так, дещо мені це робити незвично, тому що ніколи не займався цією справою, але все-таки потрібно починати. Канал я свій хочу назвати The Dacha Life. Чому така назва? Тому що, мабуть, Було б цікавіше, мабуть, розпочати зйомку свого каналу, як я починав будувати цю дачу, всі етапи будівництва. Було цікаво як самому собі, так може і декому той, хто хоче теж побудувати дачу і деякий час, время проводити тут. Можна сказати, що дача в деяких людей асоціюється з тим, що ви приїжджаєте, відпочиваєте тут, шашлики готовите і нічого не робите. Але це зовсім не так. На дачі постійно багато роботи. У нас на дачі не тільки тут дачний будиночок, але й 25 соток землі, і на цій землі ми вирощуємо овочі. Як для себе, так і для реалізації, щоб, можна сказати, заробити кошти. Тому, думаю, цей влог буде цікавий. Він буде мене стимулювати більш дисципліновано підходити до усієї роботи. Як здається, навіть створення YouTube канала — це не така вже і проста робота. Вона потребує деякого часу, навіть не деякого, а дійсно потрібно приділяти цьому увагу. По-перше, час виділяти на зйомку. По-друге, вміти балакати на камеру, висловлювати свої думки, також підібрати місце, де знімати відео, контент, який необхідно, щоб глядачу було цікаво дивитися те, що ви знімаєте, балакаєте, мислите. Також звук необхідно більш-менш якісний, навіть не більш-менш якісний, а чим кращий звук, тим глядачу буде приємніше дивитися ваш контент, бо якщо звук буде дуже-дуже поганий, ніхто не схоче вас слухати. Це дійсно і так. Та і сам полюбляю YouTube канали, і коли неякісна зйомка, неякісний звук, ну, то навіть не хочеться далі дивитися той канал. Тож, любі мої глядачі, напишіть в коментарях, це моє перше відео, як якість відео, як звук, можливо, потрібно щось покращити, щось змінити, щось додати, але це вже буде в процесі розвитку канала. Також сам собі задаю питання, ну, навіщо мені YouTube канал, навіщо це все, приділяти цьому час, ні, мог би полежати спокійно з пультом на дивані, подивитися якихось інших блогерів, нащо це все тобі? Тож і сам собі відповідаю, і вам, то це буде влог про моє життя, те, як я живу, чим я займаюся. Якщо раніше це були фотоальбоми, куди робились фотографії і складались у фотоальбом, чи вклеювались. Потім вік цифрової ери настав, і всі фотографії почали зберігатися в телефоні або на комп'ютері. Але також телефони псуються і комп'ютери теж. І можна сказати, що пам'ять зникає. А YouTube канал, він може залишитись назавжди. І те, який ти був, як ти починав чим займатися, що ти робив для цього, які твої думки, ну, це все збережеться, можна сказати, на триваліший час. І оглядаючись назад уже, ти можеш подивитись, яким ти був, які ти приймав рішення, що ти робив, зробити якісь висновки, чому так, а не іначе. Ну, є над чим подумати, тому я вважаю, що це буде цікаво як і мені, так і вам. Тому якщо вам подобатиметься мій контент, підписуйтесь. Я розумію, що одне відео не може дати погляд на те, чим людина буде тут на цій дачі займатися, що вона буде робити, як вона буде що робити. Можливо, ще буде не цікаво, але все-таки навіть той формат зйомки, який я буду знімати, я ще навіть сам не визначився толком із тим, тому що Багато блогерів розпочинають одну тематику, а як починають знімати відео, вони тоді переходять, можна сказати, не переходять, а знаходять свою нішу. Те, що їм цікаво, те, що вони хочуть знімати, те, що до душі. Також я дійсно буду знімати тільки той контент, який у мене на дачі, те, як я тут живу, чим я тут займаюся. Пізніше вам розповім, як я купив цю дачу, як я дійшов до цього, як я будував цю дачу, навіщо вона мені нужна. В общем, потихеньку будемо висловлювати свої думки і буду розказувати вам, що, де да як. Буде цікаво, дивіться, не цікаво, не дивіться. Тому поживемо, побачимо, як воно буде. Дякую, що передивились моє перше відео. Чи зайшло воно вам, чи не зайшло, яке воно, я ще й сам не знаю. В общем, будемо продовжувати свій влог, будемо знімати. Там воно покаже. До побачення, до нових зустрічей, всього вам найкращого.